Поганий сон може зіпсувати весь день. Ліжко Джолента забезпечить вам якісний відпочинок впродовж усієї ночі. Німецький виробник munger подбав про якість матеріалів, їх безпечність та стильний дизайн самих меблів. Ми турбуємось про те, щоб наші ліжка забезпечували атмосферу максимального комфорту та затишку саме у вашій спальні. Ліжко Джолента – мінімалістичний дизайн та максимальне задоволення від відпочинку. Ліжко Джолента складається з узголів'я, узніжжя, бокових царг та ламельних планок, а також обладнане підйомним механізмом, що створює додатковий простір для зберігання речей. Усі деталі з'єднуються між собою сталевими кріпленнями, що значно полегшує процес збирання. До того ж, кожне з них витримує силовий тиск понад 500 кг. Так, вам не почулось. Перевіримо. Попередня обробка, використання екологічного італійського лакофарбового покриття та особлива технологія Light Injection роблять наші меблі стійкими до будь-яких зовнішніх чинників. Зібрати будь-яке ліжко компанії munger надзвичайно легко та швидко. Узголів'я та узніжжя є суцільними, тому для монтування наших виробів не потрібно жодних додаткових інструментів. В цілому процес збирання ліжка munger займає до 5 хвилин. Наш рекорд – 2 хвилини 37 секунд. Вражає, чи не так? Придбати будь-який виріб торгової марки munger означає обрати стиль, якість та довговічність. Ми не будемо переконувати вас, що ліжка munger – найкращі ліжка в світі. Нехай це зробить час.